Так, мої любі, вітання. Прямий ефір потім залишиться в мене в Ютубі. Можна буде дивитися. Сьогодні кардіо між тренуваннями, як ми любимо казати, ЦФП, загальне фізичне навантаження, гирі Азов разом з магнезією. Дві гирі, вони ці легкі, 16 кг, сьогодні треба і щоб силу трохи навантажити, і трохи поробити навантаження на спину і на руки. Ми зробимо 50 замахів гирями до рівня пояса, грудей чуть вище, 50 жимів стоячи, ось, і 50 закидів як на довгий цикл. Ось. Була мисль зробити так на 100, але на 100 не вийде, тому що, ну, це буде складно і буде сильне тренування. Зараз 2 хвилини на 10 у нас в Україні, в Києві. Тобто я буду робити сьогодні без відпочинку. Ну, це не складно, але коли від відпочинку, якщо б робив би по 100, було б нормально, я вам скажу, особливо 100 жимів. Я 100 жимів так роблю, шестнахами 200 роблю, але це вже тренування. Це треба було ще 100 замахів і 100 закидів. Замахи будуть от такі, по старій школі. Будуть такі 50 замахів. Потім буде 50 звичайних жимів стоячи. Ну і фіналка буде 50 закидів. Ну, отак, такий план. Зробити без відпочинку. Ось. Це тренування можна радити як легеньке зараз. Як легеньке між звичайними тренуваннями. Тру магнезію в кабінеті, потім крізь маю магнезію. І так легенько, спокійно, ці гирі зручні саме для таких ОФП вправ. Такі маю дві шестнахи, це з Маріуполя, з заводу «Азовсталь». До війни парочку гирь в мене було, а потім я Україною забрав з допомогою Дениса Гончарова з міста Суми. І так, поїхали. Слава Ісусу Христу, слава віки Богу Святому. Ну, починаємо замахи. І 10. 20. 30. 40. Ой, контрольний. Раз, два, три, чотири, фух, п'ять. Фух. Задні дельти кажуть мені привіт. 10. 20. Треба 50.
Фу, 30. І ще 10. Фух. Давайте контрольно. Ну, напевно, 55. Ну, і зараз 50 закидів. Раз. Фу, вже нелегко. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 20. Раз. Два. Три.
Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 30. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 40. Фу. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Контрольний п'ять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Фух. Ну так, нормально. Подихали. Ось. Мої любі. Фу. Go Ukrainian вітає. Передаю вже по традиції естафету силова жимова на витривалість в Литву своему ветерану, другу, побратиму Мариушу Бартулису. Мы делали с ним челлендж. Можете, кстати, присоединиться. Казацкий жим двох гирь 10 хвилин. Тобто жмем дві гирі з довільною зміною рук. Треба було пожати 200 за як можна менше більший період. Тобто жмем 10 лівою, 10 правою. Так 200. Маріо сьогодні зробив, скоро буде відео. І так, наступний такий челендж назвемо його 3 по 50. Тобто 50 замахів старою школою. Фу. Фу. Фу, на рівні грудей хоча б. Потім 50 строгих жимів. І потім 50 закидів. Все, хто наступний, цікаво.
І мрія, завдання відпочити вже після Кубку України зробити так по 100. Все, мої любі, тренуємося. До побачення, до зустрічі на змаганнях, да? Чи де? Як воно тут вимикається? Фу, ну я вам скажу, здається легко, але нічого не легко. Фу.